Ух, ого, яка тут висока посадка. Camping mode, уля-ля, прям звідси. Є провітрювання і повне відкриття люку. Дуже класна штука. А підігрів керма додається лише в максимальній версії дрон з дроном D J I на даху. І проекція так само тільки там додається. Поставив абсолютно комфортно, зручно і виглядає цікаво.
Якщо електрокар, то електра.
Е, ні, ми ще не офіційні представники компанії BYD. Е, ні, нам BYD не платить за рекламу. <laughs> Так просто складається, що вже яке відео підряд у нас виходить про автомобілі компанії BYD. Я не буду вже повторювати слова про те, що так, тому що дуже широкий модельний ряд, асортимент, класна пропозиція, бла-бла-бла. Все понятно. Сьогодні у нас насправді машинка така досить контроверсійна з однієї сторони, але на ринку України цікава, популярна, е, така, знаєте, на яку приходить багато запитів, і от люди, які її вже побачили вживу, проїхалися, ну вони її, скажімо, позитивно дуже оцінюють. І це в нас машина, яка називається, бренд, точніше, який називається Fun Chenbao. Перепрошую, мусив підчитати навіть з листочка. Funchenbao – це бренд, це преміальний як бренд спеціалізованої техніки, спеціалізованих автомобілів від компанії BYD. Ви знаєте, що BYD робить багато різних суббрендів, таких як Denza, зокрема. Е, і ось є Funchenbao, який випускає позашляховики. І сьогодні на огляді автомобіль під назвою Тай три, або світовий, світова назва – це Leopard три. Це не танк Leopard три. Це автомобіль, позашляховик електричний Leopard три. І так, що ж це взагалі за машина? Який це сегмент? Який це клас машини? По суті, це, я б назвав компактним електричним позашляховиком. Тобто це вже реально не формат ес ю ві, це, як на мене, вже дійсно формат позашляховика. Загалом в Леопарді третьому існує п'ять різних комплектацій, дві з яких йдуть на задньому приводі і чотири, три з яких йдуть на повному приводі, тобто з двома моторами. На задньому приводі в нас двісті вісімнадцять кінських сил і розгін до сотки сім і дев'ять секунди. А на повному приводі, подивіться на цю циферку, що пише? чотири і дев'ять ес, тобто чотири і дев'ять секунди розгін до сотки, чотириста двадцять дві кінські сили на повному приводі. О, це дуже цікава циферка. Як на мене, за машинку від двадцяти п'яти тисяч на повному приводі, позашляховик на чотириста двадцять дві кінські сили. Це досить цікава заявочка. Так, давайте ще пройдемося коротко по габаритах даного автомобіля. Довжина в нього чотири метри шістдесят сантиметрів. І в реальності, от навіть на відео, я думаю, що передає камера, що довжина виглядає досить такою, знаєте, компактною. чотири шістдесят довжина, ширина в даного Леопарда три метр дев'яносто. Ну і, в принципі, у всіх комплектаціях метр дев'яносто. Але мені дуже подобаються оці дуті рамки. Бачите, ось тут класно виглядає, як попереду, так і позаду. Ось ця рамка Ну, чи крило, точніше, воно має таку випуклість, яка додає, як на мене, агресивності. І по висоті. Висота метр сімдесят два, що досить немаленька висота. Нагадаю, кліренс даного автомобіля в найнижчій точці двадцять два сантиметри. Передня частина автомобіля виглядає досить, так, знаєте, по позашляховицькому, я б сказав. <laughs> Ну, дійсно, виглядає так, що він готовий їхати в гори, в ліси. І бачите, навіть тут під низом є захист, який додатково захищатиме мотор передній, оскільки це повний привід. Ну і мені здається, оці пластики матові, вони досить круто виглядають. Звичайно, що глянцевий пластик тут би абсолютно не виконував би своєї ролі. І подивіться на ці додаткові отвори для вентиляції ось тут. Е, хотілося б, напевно, і тут ті отвори додати. Дуже крута решітка, взагалі класний радіатор, ну точніше гриль, оцей, знаєте, передній, дуже круто виглядає. Дизайн мені дійсно подобається в цьому автомобілі. Він такий, ну прям готовий, знаєте, вирватися, напасти і полетіти. Ну і задня частина. Дуже крутий оцей багажничок позаду. Давайте його відкриємо. Тут у нас кнопочка. Шікс. Отак він відкидається. Він так не дуже ємнісний, однозначно. Але сюди щось таке, знаєте, на вже, що потрібно, от прям вже взяв і дістав. Поставив, абсолютно комфортно, зручно і виглядає цікаво. Стоп, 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 забув згадати. У нас є телеграм-канал. І, до речі, Leopard три там є теж і в нові, і вживані, і багато інших електромобілів. І від компанії BYD, і від Zeekr, і з Китаю, і з Америки, і з Європи. Тому, якщо вас цікавить більше інформації про світ електромобілів, підписуйтесь на наш телеграм-канал, тут за ку ар-кодом скануйте або посилання під відео. До зустрічі там. Так, давайте ще детальніше поговоримо про батарею. Батарея, звичайно, тут стоїть BYD Blade від компанії BYD. Це залізофосфатна батарея. Як я згадував раніше, загалом є дві різні батареї, але є ще комплектація дрон, так, де на даху, ось тут на даху буде стояти спеціальний бокс з дроном ді джей ай. І там батарейка трошки більша. Батарейка в цій комплектації буде сімдесят вісім кіловат годин, а в цій повнопривідній сімдесят дві кіловат годин. А по зарядних портах, ось тут зарядні порти, відкривається просто дотиком, і в нас праворуч стоїть джі бі ті ей сі порт семи кіловатний, а тут стоїть джі бі ті ді сі. І оскільки це повнопривідна версія, в нас вісімсот вольтова архітектура, що означає, що швидкість заряджання може досягати двісті сорок кіловат. На задньопривідній версії буде чотирьохсот вольтова архітектура з швидкістю зарядки, здається, до ста сорока кіловат за годину. І давайте порахуємо, якщо двісті сорок кіловат за годину, тут батарейка сімдесят кіловат, це означає, що менше ніж третина години, тобто орієнтовно двадцять хвилин буде тривати зарядка цього позашляховичка. Хм, це вже хороший результат. Так, що в нас по колесах? Колеса в нас Гітті, точніше шини Гітті, це такі самі шини, як стоять в Sealion нуль сім.
Е, так, і по розміру. В нас розмір резини двісті сорок п'ять на п'ятдесят, колесо ер дев'ятнадцять, як попереду, так і позаду. Вони є однаковими, двісті сорок п'ять на п'ятдесят, ер дев'ятнадцять. По системі камер, подивіться, камера раз, камера два, камера отут в арочці три. Ну, звичайно, камера попереду, камера позаду. Тобто камери триста шістдесят тут реалізовані. Так, що ще цікавого є по екстер'єру, звичайно, є рейлінги, досить міцні. Рейлінги, на які можна прикріпити багажник або кріплення для велосипедів. Наприклад, якщо ви збираєтесь їхати цим автомобілем десь за місто, покататися з дітьми на велосипедах. Ручки в нас ось такі висувні, дзеркала. Мені не дуже, до речі, в дзеркалах кидається в око оці поворотники. Мені щось вони не дуже подобаються. Напишіть в коментах, що ви про це думаєте. Бо щось, ну, так сумнівно. Так, а для чого я відкрив дверку? Щоб показати вам підкапотку, як тут реалізовано в Леопарді третьому підкапотний простір. Дивіться, як відкривається капот, цікаво, з цим значком. Ось такий у нас багажник попереду. Він досить, ну, не супер глибокий, не найбільший, який я бачив. Під низом ще ось тут, звичайно, є ось такий органайзер з ремкомплектом, з аварійним знаком, рукавички і жилетка. І тут у нас омивайка. Так, ну давайте глянемо ще, напевно, на багажник позаду. Ви бачите, він відкривається в нас в розпашку, як в справжніх джипах. <laughs> Так, відкриваємо. Ось так це виглядає. Багажне відділення досить ємнісне. чотириста вісімдесят літрів об'єм багажного відділення, а при складених задніх кріслах досягає до тисячі триста п'ятдесят. Зараз ми складемо. Давайте розглянемо детальніше багажне відділення. Так, тут у нас гачочок на два кілограми, та? Ну, на два кілограми теж непогано. Розетки немає, бо розетка додається тільки в максимальній комплектації дрон. Тут під низом у нас ще одна ніша, подвійна підлога з е, вітуелем. Тобто ця машина має функцію вітуель, а отже може бути в ролі павербанка. Так, ну і тут ще заводська зарядочка від BYD, ну вона слабенька, ця зарядка десятиамперна. Звичайно, що ми рекомендуємо докупити зарядку потужнішу. І тут стандартно теж у нас є ось така, як це, сіточка, так? Ось тут ще є додаткові ніші. Вау, цікаво, клас, дивіться, який <laughs> шарк український. Е, так, отут ще є отакі ніші. Е, ну, сюди можна, напевно, щось теж покласти. Не знаю, який функціонал, напевно, може для того, щоб легше було дверку закривати. Давайте складемо сидіння. Вау, і це буде рівна підлога. Ну, майже рівна підлога. Досить непогано. тисяча триста п'ятдесят літрів. Рухаємося в салон. Подивимося, що ж там для нас представила компанія BYD. Так, ну що, ух, ого, яка тут висока посадка. Закриваємо двері. Ну, дуже висока посадка. Хоча по місцю, по місцю комфортно. Але дивіться, це ж позашляховик, так? Тобто логічно, що тут має бути висока посадка з хорошою оглядовістю. Зразу кидається в очі, до речі, те, що стійки бокові досить далеко знаходяться, що класно для бокового огляду. Величезні дзеркала, прям реально величезні дзеркала. Кермо теж якогось такого трошки більшого розміру, ніж в Sealion, наприклад. Ну, я себе відчуваю як позашляховику, реально. От і в посадці, і в дизайні, і в стилістиці все реалізовано прям влучно. Навіть подивіться, як додає цієї агресивності оці жабра декоративні на капоті, які видно зі сторони водія. Ось так це виглядає. P O V, так скажемо, так, тобто з сторони водія, як я це бачу, ось таке кермо, ну, подивіться, воно дійсно величезне. Звичайно, у нас мультикермо, ліворуч у нас повністю управління круїз-контролем і опа-па, а що це за кнопочка? Що вона в нас робить? Automatic Terrain Recognition Mode. Ага, тобто розпізнає в нас, по суті, покриття. Тобто це для гір, для того, щоб розуміти, щоб машина розуміла, що вона їде по гірській поверхні. Круто. Тут у нас включається камера триста шістдесят, але вони у нас вже включені, ось так виглядають. Як на мене, камери реалізовані дійсно класно. Звичайно, можна переключати їх повністю. Є функція автопаркування, її треба просто під'єднати, щоб вона працювала в даному автомобілі, тому що це вже йде нова система. Звичайно, що це в нас відкритий Android, тобто можна встановлювати будь-які додатки. Подивіться, навіть є WeChat, бачите, вже по заводу, можна сюди прошити інтернет, українізувати цей екран, цей екран, все це можна реалізувати. Можна, звичайно, слухати музику, дивитися погоду. По розходу, подивіться, шістнадцять і вісім кіловат середній розхід, це клієнтська машина. Дякую, до речі, що надали нам цей автомобіль для огляду та тест-драйву. шістнадцять і вісім кіловат середній розхід батарейки. Так, і давайте швиденько математику. сімдесят два кіловати, якщо в нас розхід нехай навіть вісімнадцять кіловат, то ця машина чотириста кілометрів, виходить, буде виїжджати на батарейці сімдесят два. Це хороший показник. Ну, давайте так, до чотирьохсот вона точно зробить. Хоча я знаю BYD, якщо вони пишуть п'ятсот один, то вона десь в районі чотириста п'ятдесят зможе теж проїхати, але знову ж таки в еко-режимі по трасі там на швидкості дев'яносто, як я це робив, наприклад, на відео, коли вертався з Києва до Львова на BYD Sealion нуль сім. В нормальному режимі, я думаю, повнопривідна машина точно буде робити триста п'ятдесят твердих до чотирьохсот кілометрів. Так, тут у нас вже все по стандарту, стандартний екран водія, все нам знайомо з усіх BYD. Праворуч у нас управління двірниками, ліворуч у нас управління фарами, оптикою, і тут у нас пелюстки. О, правого пелюстка немає, тільки лівий пелюсток для того, щоб включати ав-, функцію автопілота або інтелектуального круїз-контролю, точніше, в даному автомобілі. І па-ба-ба-бам, подивіться на цю агресивну, таку, знаєте, справжню позашляховицьку центральну консоль з таким от рычагом переключення передач. Звичайно, тут є ще включення автопарковки, включення режиму паркування, переключення режимів поїздки, регулювання рекуперації. Це все тут є. А оце що за кнопочка? Camping mode, уля-ля, прям звідси. Так, там же закривається в мене штора, виключаємо швидко camping mode. А це що? Це в нас... Ага, отут дивіться, ще є отака штука, бачите, де показує кут нахилу. Вау, клас, і по горизонту, і по вертикалі показує кут нахилу. Є сніг режим, пісок, болото, гори.
І, і це все можна тут реалізовувати, все це можна перемикати. Бачите, теж показує тиск в шинах. Вау, ну це дуже-дуже цікаво. Та, тому по функціоналу дійсно класно реалізували. От бачите, ну воно спеціалізовано, тобто дійсно як позашляховик, все решта система незмінна, класно працює, і я дуже поважаю і ціную систему BYD оцю на мультимедійній, на мультимедійному екрані, тому що думаю, що це одна з найкращих, одне з найкращих рішень, в принципі. Так, і по відкривному люку є шторка, як бачите, ось така, і люк відкривається. Звичайно, є в нас, здається, і провітрювання мало би бути, так? Є провітрювання і повне відкриття люку. Дуже класна штука, теж, ну, в позашляховику інколи хочеться відкрити люк собі, або вилізти, або навіть щось піддивитися, куди ти їдеш. <laughs> Жартую, жартую. Класний дизайн, все реалізовано досить цікаво. Є навіть, дивіться, така стилістична і, можливо, навіть і практична ручка для пасажира. Звичайно, є ручки і тут, щоб триматися. Мені дуже подобається оця історія, ніби під метал зроблена, класні форми, хороші матеріали, дуже круті дефлектори. Окремий, окремий залік, плюс, плюсик величезний за центральну консоль. Є швидкісна зарядка. Це в нас зарядка на п'ятдесят ват, як бачите, з охолодженням. Ну і тут є підлокітничок, холодильника немає, але в наступній версії вже також є і холодильник. І що мені ще не зрозуміло, чому в даній версії, хоча це база на повному приводі, немає підігріву керма, а підігрів керма додається лише в максимальній версії дрон з дроном ді джей ай на даху. І проекція так само тільки там додається. Ну, якось тут такий собі сумнівний, насправді, е, факт. Так, чекайте, а це що? Це теж якісь... Ага, отут, бачите, переключаються, власне, режими позашляхові. Так, а тут у нас що? Ага, а тут просто режими трасові, типу еко, спорт, нормал. О, чекайте, не сфокусувалось, перепрошую. О, бачите, тобто це в нас трасові режими, це в нас режими позашляховика. Так, ну що, переміщаємося назад, подивимося, як там позаду. Ну, слухайте, виходите прям... Прям високо, реально. От я ступаю, типу, виходжу звідси і прям, ну, високо ти так сідаєш, знаєте. Так, по задньому ряду все ось так виглядає. Як бачите, теж диван досить високо сидить. Зручні, я думаю, крісла. Ну, зараз ми протестуємо, побачимо, чи вони зручні. По підлокітничку є підлокітник, є підстаканнички, є в нас тут порти зарядки Type A і Type-C. Дякую хоч за один Type-C. Ось такі дефлектори для задніх пасажирів. Кишеньки все по стандарту. Нічого тут такого суперстилістичного, крім дверної карти, немає. Тобто ніяких додаткових ручок, ніяких додаткових місць для зберігання. Шторки, як бачите, багажника немає, тобто легкий швидкий доступ до багажного відділення. Ну що, сідає сам за собою? Пробуємо.
Нормально? Ну, якщо б я трошки ще відсунув, можливо, сидіння, е, ну, тобто переднє сидіння дозаду, то було б тіснувато. А так, досить непогано. Зручний підголівник, класний кут нахилу задньої спинки, місця для колін цілком, ну, цілком достатньо. І зручно те, що так сидиш досить високо, знаєте, при тому, що є навіть з моїм зростом місце для голови. Ну, дивіться, втрьох, знову ж таки, повторюся, їхати на коротку дистанцію в цьому автомобілі, напевно, можна буде. Ну, вдвох, ну, прямо розкішно, комфортно, з хорошою навіть бачите, мінімальною боковою підтримочкою. Ось тут в пасажира заднього теж присутня. Можна їхати і в далеку поїздку. Я думаю, що машина буде максимально комфортна для цього. Ну і давайте зробимо коротенький тест-драйв. Вижили гальма, включаємо передачу драйв. Поїхали, катнемося хоч тут по площадочці. То враження на розворотах, шумоізоляція. Я розумію, що це швидкість двадцять, але тим не менше маневреність перевіримо, яка. Кут розвороту, ну як для повнопривідного автомобіля. чотири шістдесят кут розвороту, як на мене, досить-досить крутий. У. Є. Добре розвертається машинка. Дуже добре. Відчуття, підвіска схожа дуже до Sealion нуль сім, ну прям максимально от подібна. Мені здається, у більшості BYD вона зараз подібна. І от бордюр, ну прям хочеться на нього заскочити. Ну висока машина, висока, дійсно. І я думаю, що заїхати на якусь нерівність для неї це прям в кайф. Камери триста шістдесят працюють, здаємо заднім ходом, рухаємося ще раз, розвернемося. Ще коротку поїздочку. Дивіться, ну реально от розхід, ну кажу, за п'ятсот кілометрів, які проїхала загалом ця машинка, шістнадцять з половиною кіловат. Я думаю, це досить адекватний е, показник. І от з тих, хто, хто цікавиться взагалі придбанням Леопарда третього, ви маєте розраховувати на триста п'ятдесят чотириста кілометрів на повному приводі, до чотириста п'ятдесят, якщо в економ режимі по трасі. І я думаю, однозначно десь так само буде і досягати показників таких самих і задньопривідна модель. Ну і що, короткі підсумки по даному автомобілю. Мені машинка зайшла, вона точно виконує той функціонал, який на неї, в принципі, покладає виробник, і той сегмент, в який вона входить по всьому форм-фактору, а саме компа-, компактний електропозашляховик, як дизайном всередині, так і по інтер'єру, додатковими фічами, повним приводом, багатьма режимами поїздку, поїздок по бездоріжжю. Я думаю, жоден автомобіль в такій ціновій категорії, в принципі, суперником бути не може для е, BYD Leopard три. Це так по спрощеному BYD Leopard три. Захейтіть мене в коментах, скажіть, що це не BYD, що це не Leopard. Понятно, це все я знаю.
Е, дивіться, по ціні. Е, базова версія на задньому приводі стартує десь зараз в районі двадцять один дев'ятсот тисяч доларів за нову машину двадцять п'ятого року. Повнопривідна версія стартує десь в районі двадцять чотири двісті, двадцять чотири чотириста. Е, ось така комплектація на передзамовлення і максимальна комплектація дрон там з проекцією, з підігрівом керма, е, з дроном ді джей ай на даху. Чи він потрібен? Сумнівно. двадцять дев'ять тисяч чотириста, двадцять дев'ять п'ятсот. Ось такий діапазон цін. Ну а вам як? Як вам ця машинка? Як вам колір? Як вам комплектація? Як вам взагалі реалізація? Як вам значок, новий значок? Точніше, значок нового бренду від компанії BYD, який входить в лінійку, в сегмент BYD Fangchengbao. Як вам ця машинка Тай три? Чи сподобалась? Чи вона захопить ринок? Чи вона війде в такий вузький все ж таки сегмент і не буде масовою? Напишіть, що думаєте в коментарях, адже кожен ваш коментар – це підтримка для нашого каналу. Ми намагаємося робити крутий україномовний контент. Ми всім будемо максимально вдячні за лайк цьому відео, за підписочку, за коментар. Слідкуйте за новими виходами, за новими відео, адже попереду багато всього цікавого. Вдячні вам! Слава Україні!